Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю і допоможіть, будь ласка, розібратися, ем, чому звучать такі заяви, чому з'являється такий текст від народної депутатки. Ем, це дійсно просто особливий погляд однієї парламентарки, чи це виявляє чиюсь оцінку?
Ні, ну якщо пан Веніславський вже говорить це інше, що вона е, може носити загрозу національній безпеці, я тут схиляюся більше до пана Веніславського. Який план хоче а, пані Безугла, кому надати? Парламенту, де сидять О Пе Зе Же? Так про що вона говорить? По, коли, знаєте, починають якісь претензії до військових, то, мабуть, самим треба розібратися, чим займається парламент, де військова економіка і так далі. Військові воюють відповідно до тих можливостей, які є і існують. А пані Безугла, ну, м'яко кажучи, і так і до війни не видавалася достатньо адекватною власному місцю, яке вона обіймає в парламенті. І коли вона намагається якісь претензії військовим видавати, так, достатньо безграмотним, то вона не розуміє одного, що народ буде на боці армії, а не на боці пані Безугли.
А як ви гадаєте, чому, навіщо вона це говорить? Це такий індивідуальний погляд, це не до кінця розуміння ситуації, це якась напруженість політичного протистояння, яка нам невідома, бо парламент нині працює в такому непублічному, неефірному режимі. Чи ну, що є причиною таких слів?
Ну, пані Безугла, я думаю, що там є індивідуальні особливості цієї людини, так, які не дуже гарно її характеризують, так. В юриди-, в юридичній термінології є такий, знаєте, термін, як неосудна. Тих, хто розуміє, про що йдеться, от, от близька до того, що, що робить взагалі пан, пані Безугла. От вчора я вже бачив, деякі парламентарії подають е, заяви до пані Безугли, до Стефанчука, щоб її взагалі прибрали з комітету нацбезпеки та оборони, вона є там заступником, що вона взагалі там робить, е, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому сподіваюся, що цього немає напруження, тому що, судячи, все ж таки ми бачимо позицію фракції, вони відмежовуються від неї. Це дуже правильна позиція. Зробити щось з депутатом-мажоритарником, ну, фактично неможливо нічого, тому що вона обиралася по мажоритарному округу і е, у Києві, і якось її прибрати з парламенту це неможливо, для того, що вона сиділа там і сама собі щось там робила і говорила, як не представляючи фракцію. Але, ну, подивимось, сподіваюся, що, що теж буде реакція фракції, тому що кидає тінь в першу чергу на всю фракцію, а не на конкретного депутата.
Скажіть, будь ласка, а які можуть бути механізми, так би мовити, вирішення ситуації? Тому що ця заява, ну, от її неможливо викреслити із цілої системи. Про оце вкиди якісь, про напруження між політичним керівництвом і військовим керівництвом, вони відбувалися аж через американську пресу, що вже казати про своїх депутатів із фракції «Слуга народу». Потім були певні атаки, скажімо так, з боку депутатів, ну, свідомі, несвідомі, але був, так, була публікація, потім забирав із іншої фракції. І ось тут раптом з'являється іще така крапля, яка, ну, падає туди, в ту ж чашу фактично, яка крутить теж колесо. А, політично це, ну, м'яко кажучи, не дуже потрібно, мені здається, ані партії «Слуга народу», ані Офісу президента, ані Володимиру Зеленському. І чи, на ваш погляд, існує механізм, ну, політи-, внутрішньополітичний, якось взагалі це питання нормувати? Ну, тому що, окей, вона депутатка-мажоритарниця, але є ще не тільки фракція, але й партія, і, мабуть, тут можна теж якось діяти.
Ну, сподіваюся, те, що говорив пан Веніславський, воно буде реалізовано. Те, що вже вимагають, принаймні, її усунути з посади, те, що вона, яку вона обіймає. Звичайно, в даному випадку позиція «Слуг народу», мабуть, повинна бути, щоб виключити її принаймні з фракції, тому що вона кидає тінь на всю партію, так, і взагалі на політиків. Політики, ну, тут загалом концептуально повинна зрозуміти всім політикам, які не воювали, не мають стосунку до армії, що а, при виборі кого, кого довіряти армії чи політикам, народ обере армію. І вони це чітко і ясно повинні заявити. І єдине, що вони можуть зробити, це викласти так свій перелік е, допомоги, які вони зробили армію. Ну, де військова економіка, наприклад, мене цікаво. Чому пані, а, пані Безугла досі не цікавиться, чим займається пан Шмигаль, який не вирішив досі питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які виконують, які виконують оборонне замовлення. Так, воно ж досі не вирішено це питання. От скільки вже три тижні тому відбулася нарада а, в Міністерстві оборони, де були присутні виробники зброї. Так, була складена вже постанова, яка повинна бути для того, щоб унормувати це питання.
Угу.
Так, Пам'ятаєте, там керівниця ДАСУ, яка робила висновки на підставі постанов Кабміну, вона теж зустрілася вже з виробниками, там ФРУ була, Федерація роботодавців.
Угу.
Теж її позиція така, що це відповідно до того, що було ухвалене Кабміном. Вона зі свого боку теж вже показує, що от може бути от такий текст постанови для того, щоб вирішити це питання. Тобто це можна робити, тому що у неї є власних справ купа, вона там займається і тендерами, які у нас різні місцеві органи влади намагаються напиляти. Там нещодавно ці, в Одесі я бачив, вони збили можливість там, те, що хотіли, там чотири мільйони вкрасти на реконструкцію ТЕЦ і так далі.
Угу.
Міністерство економіки вже заявило, що це туфта. А оце, оце пані Безуглу чомусь не цікавить, так? І вона починає задавати питання, які взагалі її некомпетенції не стосуються, від слова зовсім, так?
Угу.
Е, її завдання забезпечувати військову економіку виділеного бюджету. Що значить під що буде? Під війну, шановна, якщо вона досі не розуміє. Під війну ухвалювався бюджет, за який вона теж голосувала.
Угу.
Якщо мозку не вистачає зрозуміти, за що голосувала, то навіщо тоді ти в парламенті знаходишся?
Угу.
І взагалі, як я вам сказав, концептуально, політики повинні зрозуміти, що спроба, будь-яка спроба перекласти відповідальність на військових може дуже погано закінчити саме для політиків, а не для військових.
Пане Тарасе. Угу. Угу. А, ну ось від військових, принаймні від декого є в мережі реакції. Максим Жорін, третя штурмова, що а, окремі депутати ніколи не мали жодного стосунку до війська, ганьблять своїми діями всю країну, а, ходять у формі чи мілітарі, або ж обговорюють події на фронті і військові рішення, які а, ну, неправильні ініціативи принаймні продукують. І так мобілізує просто не втручатися у справи мобілізації, війни та військових, якщо не компетентні у цьому. Але, пане Тарасе, от я певною мірою ще раз повернуся до цього, але система координат, ну, зокрема політична, вона така дещо напружена, і ми бачили оці от вкиди через американську пресу, тобто є лінія такого, ніби тема, якась вона за туманом, що нібито хтось натякає, що існує певне напруження між військовим керівництвом і політичним керівництвом. А, тема виборів можливих, яка іноді вкидається, яку а, керівництво країни то каже, що готові, якщо доведеться, то а, кажуть, що ні, це неможливо, тому що зараз не час, і Конституція не дозволяє і так далі.
А врешті-решт заява самого президента Володимира Зеленського про те, що є зусилля з-за кордону, і це підтверджують і західні розвідки, влаштувати якусь політичну турбулентність, яку умовно назвали Майдан три. І тут от така, ну, така заява, яку мимоволі, навіть якщо Безугла нічого такого не мала на увазі і не є нічиєю агенткою, ну, яка стає в цю систему, яка точно зараз, як мінімум, не працює на стабільність в Україні.
Ну, дивіться, <clears throat> значить, ситуація наступна. Армія точно з народом, повністю, так? І, і, і це повинні розуміти з політиками. А політики повинні зрозуміти, що якщо вони не з народом і не з армією, то можуть виникнути різні питання стосовно цих політиків. І, ну, о, наша влада, в принципі, якби там є там претензії, не претензії, все ж таки дослухається до думки народу. До речі, стосовно виборів. вісімдесят відсотків людей у нас проти виборів проведені зараз. І, ну, бачимо, влада, в принципі, розуміючи делікатність цього питання, як заявив Зеленський, виборів не буде. І це дуже правильна позиція в даному випадку. І е, знову-таки, стосовно армії, е, у нас деякі політики досі живуть, знаєте, до воєнним е, станом, коли, знаєте, оці срачі, можна, оці, знаєте, можна оце от щось на, на когось там накидати, і воно працює. Ні, на армію це не працює. Якщо ти е, е, питання військові можуть коментувати тільки військові або колишні військові, які безпосередньо воювали, знають, що таке військо, які знаходяться в парламенті. В парламенті є такі особи, вони тільки мають моральне право щось взагалі говорити, бо військова справа – це не, знаєте, не е, ляпати язиком, так? Військова справа – це ремесло. Цим треба займатися, проходити всі щаблі в тому числі, і навчатися в тому числі, але і практика повинна бути. І починати розповідати людям, які йдуть на смерть, що вони щось не так роблять, щось так не відбуватися, коли самі не забезпечили те, що потрібно, то, знаєте, це викличе дуже погану реакцію суспільства. Я думаю, що навіть багато депутатів це підсвідомо розуміють. І тому ми, до речі, не бачимо, навіть якщо є якісь там претензії намагатися щось перекинути на когось відповідальність, ми не бачимо масової появи а, таких заяв.
Угу.
Ми знайшли одну, яка і так до цього не не блищала інтелектом і все, що це пов'язано. Ну і от вона е- робить те, що робить. Ну, мабуть, знаєте, я не виключаю, що вона думає, що вона великий хайп робить і велике собі ім'я робить.
Угу.
Ні, вона не робить собі ім'я.
Пане Тарасе, от буквально зараз я дивлюся на свіжий пост п'ятдесят три хвилини тому у Фейсбуку Мар'яна Безугла а, оприлюднила новий доволі великий текст, повністю його цитувати не буду, але вона полемізує далі.
І
А, тобто вона відповідає на таке риторичне питання, де був план оборони Зеленського в дві тисячі двадцять другому році, і каже, що всі плани двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого готують військові, вони визначають ризики, будують оборони, ну і далі, і так далі. Тобто теж і ще раз звернення до того, що це справа не політиків, а військових, мовляв, вони чогось не зробили. От ми бачимо зараз уже певний тренд розвитку, да, і позицію Мар'яни Безуглої, яку вона кристалізує ще більше. Ваш прогноз, чим це завершиться? Ну, вочевидь, ну, зараз не дуже на користь, ну, навіть демократії в Україні, аби а, подібний конфлікт, скажімо так, він а, ну, розгорався і набував нових барв і мав все нові сторінки. Чим ситуація завершиться?
конфлікту народу з армією не існує. Це чітко і, і, і ясно повинні зрозуміти політики. До армії є величезна довіра, є розуміння, що вони діють відповідно до тих можливостей, які є. А до політиків питань купа. І коли Мар'яна там щось намагається, знаєте, не при... зібрати докупи парочку слів, які вона десь наблатикала, щось і починати задавати військове питання, то коли вона задає такі питання, то питань більше до неї буде. Так? А слуги народу, якщо не вирішать це питання, то питань до слуг народу буде більше. І вони це чітко і ясно повинні розуміти, що питань до армії немає.
Угу.
Вони знають, якщо є якісь недоліки, і там і не ми, і не я, як, наприклад, цивільна особа, взагалі не має морального права що задавати якісь питання людям, які зараз ідуть на смерть. Єдине, що якщо є якісь там питання, які ми хочемо допомогти, ми можемо це робити тільки не публічно. Для того, щоб якщо на публічну позицію мають право тільки військові, які воювали і воюють.
Угу.
А стосовно того, що хтось там щось не робив, ну, знаєте, це вже дуже багато питань до цього було.
Угу.
І коли Мар'яна починає там щось говорити, то вона, я розумію, що вона думає, що вона полемізує е, з армією. Ти не полемізуєш з армією, так? Тому що ти не маєш ніякого права морального взагалі з кимось полемізувати.
Угу. Угу.
Не доросла ще і ніколи не доросте.
І це чітко повинні розуміти всі інші політики, в тому числі, що армії тільки допомагати треба, де військова економіка, де а, а, забезпечення армією в першу чергу, над цим слід працювати, а не починати говорити, що де є, у когось щось немає.
Угу. Пане Тарасе, тоді давайте до зусиль політиків далі перейдемо, причому не тільки українських. Військова економіка, певні реформи, перенаправлення бюджетних вкладень – це завдання українське, зокрема робота з Укроборонпромом, але наших ресурсів зараз повністю не вистачає для того, аби забезпечити всім необхідним армію. І тут ми можемо тільки покладатися на західних партнерів. І зараз Україна, зрозуміло, хвилюється, побоюється і відчуває момент такої певної паузи в, Америк... в рішеннях американських, принаймні. Так, паузи в допомозі не настало ще, але в рішеннях ця пауза уже є. І от які новини надходять з-за океану. Лідер більшості у Сенаті, демократ, демократ Чак Шумер, планує провести голосування щодо мільярдної допомоги для України та Ізраїлю вже четвертого грудня. Про це інформує видання «Політіко». Таким чином Шумер тисне на законодавців, щоб вони прийшли до згоди щодо політики про безпеку кордону, оскільки вона поєднується із допомогою для України та Ізраїлю. Шумер назвав цю вимогу найбільшою перешкодою для надання нових коштів на захист України від Росії та війни Ізраїлю із Хамас. Лідер демократичної партії сказав, що його фракція із п'ятдесяти одного члена готова працювати для вирішення питань імміграції, але попередив, що якщо республіканська партія займе занадто жорстку позицію, це може поставити під загрозу весь додатковий законопроєкт. Він також закликав демократів більше співпрацювати із республіканцями, щоби спробувати укласти угоду. Прогнози дійсно такі, ну, трішки тривожні, що якщо не проголосують цього року, наступного це буде іще складніше. Тобто, якщо в січні це вже а, з більшими проблемами зустрічатиметься, ніж у грудні. І от четвертого грудня ми зараз бачимо, що може бути такий новий етап рубіж, на який а, звертаємо увагу. Який ваш прогноз?
Дивіться, ми повинні розуміти одну просту річ, так, що ми повинні розглядати допомогу Заходу не як не основна страва, як бонус, як десерт. Ми повинні в першу чергу брати під контроль ті ризики, які ми контролюємо. Ми не контролюємо, як буде відбуватися голосування в Сполучених Штатах Америки. Ми не контролюємо політику, внутрішню, внутрішню політику Сполучених Штатів Америки. Ми можемо контролювати тільки власні ресурси та перенаправлення власних ресурсів на виробництво зброї. Ви тут згадали Укроборонпром і так далі. Укроборонпром от, повинен взагалі повинен бути ліквідований прямо зараз, тому що він не потрібен для виробництва зброї. Всі ці сметаніни, менеджери, там, Гусєви і так далі, вони не спроможні організувати виробництво зброї.
Складові Укроборонпрому, як ка бе «Луч», Антонов, Артема, Малишева, повинні отримувати. У них є там власне керівництво, там є кваліфіковані люди, які розбираються у виробництві зброї. Їм потрібно давати ресурс для того, щоб вони масштабували виробництво зброї. От на чому повинні сконцентруватися. Тому що якщо ми будемо постійно чекати, а що там буде відбуватися, так, так, а можна не дочекатися. Тому що Захід, ви ж ви повинні розуміти логіку Заходу, нас досі не розуміють. Коли вони надавали нам багато допомоги, вони виходили з того, що це така можливість для того, щоб Україна сама розвинула виробництво зброї, так, у максимальній кількості. А далі вони будуть на, надавати нам зброю по е, як тільки у них там буде можливості. Це раз. Друге, є ризики, що зброї взагалі може не бути. Ми повинні це чітко розуміти. А раптом завтра війна Північної Кореї з Південною Кореєю, і у США не буде можливості надавати зброю. Ми теж повинні це розраховувати і розуміти ці речі. Далі ми повинні розуміти, що зброю для ударів по території Російської Федерації Захід не дасть. Ми всі чітко і ясно повинні розуміти, що упор повинен робитися в першу чергу на власні сили. Сили є, гроші є, технології є.
Пане Тарасе, Пане Тарасе, але врешті-решт, ну от понад шістдесят мільярдів, які Україна отримала від Сполучених Штатів, в українському в бюджеті просто таких грошей не було би, якби не було цієї допомоги. І це тільки Сполучені Штати, це без Європейського Союзу і інших країн-партнерів. А, і а, зрозуміло, якщо зараз заводи цілого Європейського Союзу не можуть а, виробити для України мільйон а, снарядів, то а, про що говорити українські заводи, які частково розбомблені?
Того, що наші заводи повинні, вони не будуть це розширювати, ще раз говорю.
А, так, так, але це завдання майбутнього. І а, якщо зараз навіть попередні...
Ні, це зараз треба робити. Це неправильна позиція.
Навіть попередні місяці робота над цими підприємствами, я сподіваюся, що вона велася, принаймні є анонси так ракетної програми, яка з двадцять другого року розвивається, принаймні є певні і результати в роботи дронової програми. Але це все ж таки приціл у майбутнє. Прямо тепер цієї зброї не буде, прямо тепер без американської допомоги нам буде куди складніше.
Так, я не говорю, що не буде. Я не говорю, що не буде. Я говорю, що є ризики, що її не буде.
Угу.
Ви говорите, цілі заводи працюють. Де там працюють? Вони сказали, тільки третину від чого, що обіцяли. Їх все влаштовує. Давайте не будемо теж думати, що, знаєте, вони за нас все. Ми повинні зрозуміти, в цьому світі кожен е, захищає свій інтерес і не хоче напружуватись. Коли вони бачать, що в нашій країні, е, коли ви говорите, там не вистачає грошей, е, он виходить міністр фінансів і заявляє, у нас дванадцять мільярдів е, е, доларів залишилось за кордоном компанії. Так, а це чия робота?
Чия робота? Міністра фінансів розбиратися з цим? Чи європейців, чи американців? А я вам скажу, коли вони так дивляться на таку розслаблену поведінку, так вони запитують, а чи потрібна війна українцям, чи хочуть вони перемагати? Тобто ми повинні розуміти взаємозалежність, от що ми зараз обговорюємо.
Угу.
Ми напружуємось, і вони напружуються. Ми не напружуємось, так і вони не напружуються. Ви чітко повинні розуміти. Не буде напружуватись В П К Європи там заради України. Ви повинні розуміти, тому що у них і так все добре. У них є американці, у них є НАТО і так далі. Далі. Вони в їхній концепції, наприклад, стосовно цих снарядів, в їхній концепції оборони взагалі не передбачена така велика кількість снарядів, тому що вони на це не розраховували. Тому що, щоб розширити виробництво, як ви говорите, всі заводи працюють, там теж потрібен час. Теж потрібен час. А там приватники задають питання, а чи потрібно нам це зараз розширювати виробництво? А може кра- краще продати Ізраїлю чи Південній Кореї, наприклад, і так далі. Тобто ми говоримо про одне і те ж, ми повинні розуміти, що ми контролювати власне виробництво можемо швидше, ніж європейці, це що з цим пов'язано.
Угу.
О, тому що ми, коли, от дивіться, ми, ну, ну знову таке питання, от пообіцяли дати мільйон снарядів і, і не дали. І що, ми знову будемо чекати, що вони дадуть, не дадуть, а раптом не дадуть.
Угу.
І існує ймовірність, що не дадуть. І розширення виробництва, як ви говорите, потужності до одного мільйона, це теж потрібен час.
Угу.
Це теж питання майбутнього.
Абсолютно, абсолютно.
Тільки питання майбутнього, тільки питання непевного майбутнього. Тому що у них все добре, у них не падають бомби на їх територію.
Тут я з вами цілком згодний.
А питання розширення виробництва – це наше питання.
Угу.
Далі, ви там говорите по, там, е, е, там є теж міністр фінансів виступає, говорить, ну, у нас двадцять, у нас дефіцит двадцять сім мільярдів. А що ви зробили для скорочення виробни, е, скорочення витрат? Чому не розігнані чиновники досі з, з державного апарату? Я вон дивлюся, з тимчасово окупованих територій, міськради досі існують. От Маріупольська міська рада, вона не тільки існує, тобто ми платимо туди ще гроші, вона ще тендери проводить, виявляється, так? Комунальну техніку вона закуповує. Ви що, знахабніли чи що? А коли американці от таку бачать відношення, отак от і ставляться для, до нас, ми повинні розуміти. І а, тут питання не а, в... А, тобто ви знову таки, коли ти ходиш, вмовляєш, так вони говорять, так у нас все добре, це у вас погано. Коли ми починаємо самі робити, тоді зовсім інше ставлення до тебе. Люди впахують, вони працюють. І коли ми говоримо, що а дайте, дайте, я вам скажу, яке ставлення до України вже зараз. Ну, приблизно, як, як завжди, аналогію проводять. От, от ви йдете до продуктового магазину, до вас підходить достатньо така доросла людина, тридцять-сорок років чоловік, і просить гроші на хліб.
Угу.
Що ви в таких випадках говорите?
В дев'яноста випадках, навіть дев'яносто дев'яти. Я вам скажу, ви мені не дасте грошей. Ви скажете, іди працюй. Отак от Захід зараз дивиться на нас.
Угу.
І не треба думати, що це не так.
Угу.
Коли ми самі починаємо напружувати, у нас швидше може бути виробництво налагоджено, у нас більш адекватне виробництво налагоджено, тому що у нас є, ми чітко розуміємо потреби нашої армії.
Потреби.
Да, тому що, дивіться, на, тому що росіяни прогресують швидше, ніж країни НАТО.
Угу.
Ну от дивіться, вже я от е, чую неодноразово інтерв'ю військових, коли йдуть на навчання е, в НАТО, да, на країни НАТО.
Угу.
Так, вони в чому навчаться, а наші вже запитують, а де застосування дронів з військами і так далі. Знаєте, що їм говорять? А у нас протоколу що немає. Ви розумієте, що ми, ми на вістрії, і вони не, не зможуть забезпечити те, що їм, а те, що про що вони не знають. Тому що це їх інтерес, це їхні армії. А ми тут, ну, в дійсності, давайте будемо відверті, ну, в другому, третьому ряду по пріоритету, тому що вони захищають свій інтерес. Коли ми почнемо мислити, що у нас повинна бути зброя власного виробництва, тоді зовсім по-іншому буде, буде роз, розгортатися ситуація, а не чекати цього. Ми повинні от виходити те, що ми зараз обговорюємо, що ось допомоги немає півроку.
Угу.
От поставте, що допомоги немає півроку.
Угу.
Тоді ми будемо запитувати зовсім по-іншому. Тоді до Мар'яни будуть питання, знаєш, зовсім інші, а не те, що вона там починає розповідати, що у неї там щось в голові там перемкнуло, і вона починає щось там задавати питання.
Угу.
Це не ти повинна давати, задавати це, е, питання, то тобі давно повинні задавати питання військові, на яких відповіді у тебе немає.
Почули, пане Тарасе. Дякую за сьогоднішню розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.